Ця рослина називається родовик лікарський. Українці її називають стягникров, а в Космачі її називають роботник. Понад дві тисячі років тому воїни її використовували для загоєння ран, і дотепер вона є одна з найрезультативніших рослин, яка загоює рани. А якщо ці квіти так нарвати в букет, а додати пухівку, то буде дуже гарний зимовий букет. Українці використовують цілу рослину, але я використовую і багато е, людей використовує тільки коріння, які загоюють рани любі, кровотечі любі, навіть жіночі кровотечі, і вони дають дуже добрі результати, і вони є дуже популярними серед знахарів в українських теренах. Багаторічна рослина зимує у, на, на полях, на городах, дуже гарно виглядає, дуже багато е, корисних властивостей має. Отже, хто побачить таку рослину, наробіть собі букети на зиму, щоб ви мали, або викопайте пару корінців, щоб ви могли ними лікуватися. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтеся, хто ще не підписався.